Друзі, слава Україні! <clears throat> десяте березня, північний схід Одеської області. Ми на моїй полістирольній пасіці. восьмого-дев'ятого березня робив ревізію, тому, ну, власне, пропоную показати результат зимівлі, розвиток сімей, ну і так далі. Забіжу наперед, додивіться до кінця і дізнаєтесь про висновки зимівлі. А також буде ще одне відео, окремо порівняємо е, П П У і окремо порівняємо ще одну сім'ю. Вони взимку, в них був, е, взимку був в січні відео е, при потеплінні, що в них матки починали сіяти. Думаю, це логічно буде продовження якесь засняти. Ну а тут що, як то кажуть, Володимир, пакетна пасіка, тобі мої вітання. Стас, тобі мої вітання. Всім, друзі, мої вітання. Власне, поїхали. Сезон стартанув. Сім'я номер два, це з цікавого, що побачив. Це з цікавого, що побачив. Сім'я зиму, зимувала на п'яти рамках. Зараз покажу. Розплод поки. Не знаю, там що на крайні. Просто ви бачите. Розплод на одній рамці. Ну, з другого боку аналогічно. Бачите. Сіє. Зараз ще крайню гляну, чи є там мед. Бо з одного краю меду дуже багато, а з іншого не знаю. Ну, ще є. Матки, правда, не бачу. Ну і задача. Раз є розплод, я її не шукаю. Тут засів з боку стінки. Все чистять. Та й, ну, це щось з цікавого. Все, друзі, я збираю. Якби меду в неї повно. Крайня рамка вообще геть не, не торкнулися майже. Сім'я номер чотири. Щось дуже агресивне, коротше. Того рішив вам показати. Прям геть відразу кидається. Так, заставна.
Матка сіє біля заставної, відразу бачу. Того, мабуть, і кидалася. З цього боку теж бачу засів. Засів з обох боків. Пробивають навіть перчатки. Бачу печатний з того боку. Ось так. Печатний, різновиковий. Ну, днів десять, як розчехлилося. З цього боку засів. Коротше, мама працює. Але агресивний капець. Бачу матку. Друзі, туди просто вже тако, якщо розібрав, то розібрав. Уже хоча мед є. І там мед є. Все збираю. Матка є. Запрацювала. О, це б'ють, блін. Ну, якось так. Друзі, я, я збираю, не буду просто затягувати хронометраж. Як я обіцяв щось цікаве показувати, бачите, взяли он вже скільки канді, два дні тільки пройшло. Я працюю далі, ця сім'я у нас тридцять третя. Е, так що якось так. Друзі, сім'я номер тридцять п'ять. Ось показую, що тут. Отакі, бачите, таке пятно печатного. З двох сторон.
Ну, плюс-мінус десь одинаково, десь більше, десь менше. Але картина приблизно така. Ну і засів. Засів є. На цій рамці, друзі, не пам'ятаю. До речі, дуже спокійна сім'я порівняно з цим. На цій рамці засів і почали печатати. Сім'я на шести рамках. В цій рамці, в цій сім'ї навіть, бачите, на двох печатно. Зазвичай переважної більшості на одної. Клапан різновіковий. Зараз ще там подивлюсь. Ну ось, друзі, таке. Зараз ще матку піднайду. Мед плюс-мінус є. Друзі, тридцять шоста сім'я, просто мені цікаво. Побачимо, що тут є. Канді беру. Так. Працювати. Пів першого дня. Обльот матьори. Так, мед є. На цій рамці. Чистять, прибирають. Тут дуже мало. Ні, є. Бачу, декристалізує.
Є матка. Але розплоду поки не бачу. Ніякого поки не бачу. Сім'я потужна, але розплоду ще не бачу. Так. Нарешті дійшли до розплоду. Бачу матку. І, до речі, друзі, такий розплод у нас. Таке пятно. Пятно з двох сторін. Зараз побачу, що там на наступній рамці. Матка тут якась рижа. Ну, на другій рамці аналогічна картина. Почали печатати. Да, почали печатати. Вам показав, збираю назад. Матку побачив, щоб не затягувати. Ще мені цікаво, тридцять восьма сім'я, бо в неї батько каже, взимку кришку зняло. Це сім'я на чотирьох рамочках. Зимувала дуже добре. Просто цікаво, що в неї там відбувається. В гнізді. Ну, бджоли тут дуже багато, відразу кажу. Так, це у нас медопергова рамка. Як бачите, отака обсидка з двох сторін, там ще на заставні бджоли, я ж кажу, дуже багато. Мед ще трохи на тій рамці був, на цій ще теж є. А матка, певно, пропала, бо цей. Бо ні, матка є, але дивіться, що вам покажу. Тянуть миски. Ось дивіться, дві миски. Навіщо вони їм, не знаю. Певно, хочуть замінити маму. Ну я на всяк випадок додам їм рамку. Яйця поки не бачу.
Дуже цікаво. Типу як зажаті. Ну я дам рамку. Мені ж не шкода. Тут мед. Ага, і може і сіяти не треба. Медопергово, меду, звісно, багато. Повні рамки. Тут такий сот трутовий. А засіва немає, до речі. Добре. Коротше, друзі, висновок такий. Зараз додам якусь таку маломедочку темненьку. Хай мама сіє, побачимо, що з того зміниться, ну і миски зламаю. Ситуація у відводках це сорок два. Плюс-мінус вже однаково, це вже я другий проходжу. Просто показую. На оцій рамці, на другій відводок на п'яти рамках. Ось. Як бачимо, з цього боку наче більше. Лічинка. Зараз ще цю гляну розбирати. Бачу. На двох рамках печатно. Так, а матку забувся, яка тут жовта чи біла. Можна підвести підсумки зимівлі. Отже, в зиму під-, пішло п'ятдесят три сім'ї. Одна слабкою йшла, вийшла з зими доходягою, можна би було підсилити. Проте, так як в мене в одної креп-, крепкої сім'ї пропала матка, з цієї сім'ї матка разом з бджолою пішла в ту сім'ю і вже, ну, на, на наступний день сіяла. Здається, шостого числа я це все зробив, сьомого чи восьмого, восьмого була ревізія, вже матка сіяла, там все добре. Тобто висновок такий: п'ятдесят три сім'ї пішло, п'ятдесят дві вийшло. Із цих п'ятдесяти трьох сімей Дві сім'ї і один відводок підсіли. До трьох рамок стиснув, займають вони три рамки. Матки в них сіють, матки в них є. До, абсолютно до початку квітня нічого робити з ними не буду. Як розвиваються, так і розвиватимусь. Три рамки бджоли їм вистачить для того, аби розвиватися. Отже, ну і одну сім'ю, як ви бачили, матку, сім'ю переклинило, б'ють матку. Чому, не знаю. Шукав матку другу, другої матки не знайшов, але то буде тема окремо. Буде окрема тема окремого відео. Результати все ж таки покажу. Ну, як то кажуть, граюся з тим. От не, мені нема чим зайнятися, то я з тим граюся. Ну а по погоді в нас зараз таке. По погоді в нас наразі на десяте березня таке. Як ми бачимо, бджоли працюють. І, ну, що, що ще додати? В батька в дереві теж перезимували ідеально, дві чи три сім'ї підсіло. Е, причому в одній із них е, банально меду майже не було. Зимували вони просто з одної потолочини, без всяких утеплювачів. Єдине, що е, затискали ми взиму разом. Ну ось так, друзі, ось так. Ну а ви лайкайте, коментуйте, підписуйтесь. І буде цікаво відео. Я покажу ППУшник ще, покажу ще одну сім'ю, яку ми в січні вскривали і дивилися в результаті потепління, був розплід чи ні, в якому вони стані наразі. Ну і потім ще буде відео, покажу одну сім'ю найсильнішу і один відводок найсильніший. Цікаво, що там по розплоду. Все, друзі, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте.